У Коломийському ліцеї №5 імені Тараса Шевченка, який вивчає французьку мову як першу іноземну з першого класу, відбулася прем'єра різдвяної вистави «Як звірята шукали різдвяну зірку». Це стало нагодою для учнів продемонструвати свої перші успіхи у вивченні мови. Директорка ліцею №5 Оксана Якобовська відзначає, що і школярі, і вчителі французької мови провели клопітку роботу.
У майбутньому ми себе бачимо школою, яка буде працювати за міжнародною угодою, що дозволить нам працювати з Францією, з закладами освіти Франції, що дозволить нам від першого класу вивчати французьку мову і по закінченню школи отримувати сертифікат, який дозволить нашим учням навчатися у Франції за кордоном за тими сертифікатами, які вони здобудуть тут у нас в ліцеї.
Першокласниці Амелії дісталася роль ангела. Дівчинка цитує нам рядки, які звучатимуть зі сцени.
Bonjour. Мені дуже подобається вчити французьку, розказувати вірш. Allons tous ensemble. Nous voulons chanter Noël.
На свято завітали і поважні гості з громадської організації «Парі Ів», яка активно займається поширенням французької мови та культури на Прикарпатті.
Мета цього ліцею стати французькою школою, і завдяки цьому ліцею зараз в Івано-Франківській області є школа, де дітки вивчають французьку мову з першого класу. І наша асоціація, яка є фахівцем, експертом в галузі французької мови та культури взагалі в області, вона якраз до нас звернулася з проханням допомогти цій школі стати французькою.
Разом із Сергієм Єрьоміном приїхав і активіст Кліман Політо, який уже 7 років популяризує французьку мову та культуру, а також його син.
Nous venons à l'école de Kolomyia pour développer les
Ми завітали на це свято, щоб продовжити місію громадської організації «Парі Іф» у співпраці із цим Коломийським ліцеєм. Мій син часто сюди приїжджає зі мною. Для цього виступу він вивчив невеличкий вірш.
En français à dire, et je crois qu'ils vont également chanter des chansons.
На прем'єрі, окрім самої казки, ліцеїсти колядували французькою мовою та тішили присутніх запальним танцем, створивши справжню різдвяну атмосферу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».